Вже прийдешнього понеділка, 1 вересня, символ початку і надії. Воно повертає нас у дитинство, коли ми вперше заходили до класу із портфелем і квітами у руках. Як пам'ятають свій перший дзвоник ті, хто давно закінчив навчання, розповість Юлія Литвин.
Наближається 1 вересня – день, коли шкільні подвір'я знову наповняться дитячими голосами та барвистими квітами. Для когось це буде перший крок у світ знань, для когось – черговий навчальний рік, а для батьків і вчителів – хвилюючий момент нового старту. Та це свято не лише про сучасних школярів. Ми вирішили запитати у старшого покоління горішньоплавнівців, чи пам'ятають вони своє 1 вересня.
Ну, конечно.
Ну, звичайно, із задоволенням ходила до школи. Були дуже хороші вчителі, усе подобалося, школу любила. Але це було так давно. Все пройшло, навіть уже нічого не пам'ятається. Чекали, звісно, зустрічалися, раділи, за літо відпочили, змінилися, підросли.
Дитинства вже давно немає.
Не помню.
Пам'ятаю, тому що в мене день народження 1 вересня. Ну, всегда то такое настроение, вдохновение, сама я педагог, так что я люблю этот день, и пусть все будут школьники здоровы и счастливы.
Для мене це особлива ностальгія. Я добре пам'ятаю 2011 рік і моє перше 1 вересня, що відбулося у гімназії імені Віктора Нижниченка. Саме я давала перший дзвоник для всієї школи, хвилюючий і яскравий момент, що закарбувався в моїй пам'яті. Минали роки, і 2021-го я вже востаннє зустріла День знань як школярка, ще без сирен, тривог і без повномасштабної війни. Чого не скажеш про останній дзвоник, що у стінах рідної школи так і не продзвенів, особисто для мене. То був 2022 рік. Тож уже за кілька днів історія повториться. Нові першокласники вперше сядуть за парти, а батьки й дідусі з бабусями, дивлячись на них, згадають свої перші шкільні дні. І кожен із нас усвідомить, попри війну й усі виклики сьогодення, традиція 1 вересня живе, як символ дитинства, нового початку і віри в майбутнє.